До своєї колекції хочу додати ще одне відео. Це буде, як можна покращити умови комфорту в недорогій машині. Зокрема, у Славуту я поставив на зиму такі накидки, такий електропідігрів. Правда, дві такі накидки поставив на шоферську сідушку і на переднє сидіння. Але через те, що вони прийшли мені одинакові, ну, чи дві ліві, чи дві праві. І для того, що шнур із роз'ємом для під'єднання до прикурювача з одного боку, прийшлося мені одну накидку перекинути на виворіть, а одна ніби так якби на правильно, так на цей. О, я по черзі вмикаю в прикурювач або одну, або другу. Ось. Або одну накидку, або другу, щоб не перенавантажувати саму мережу. І скажу вам, що воно дуже гарно, ефективно підігріває. І користуємося таким комфортом в бюджетній машині. Давно їх я вже купляв давно, певно, з 5 або 6 років ними користуюся. На теплий період я знімаю їх, а хіба на зиму ставлю, коли вже холодніше. Ось. Отже, такий комфорт додатковий. Дякую за увагу.